Поновлення застарілої системи. В Інгулецькому районі міста відбулася заміна ділянки напірного колектору діаметром сорок сантиметрів. У такий складний для гідросистеми міста час реалізація цього проекту дозволить забезпечити більш стабільним водовідведенням майже півтори тисячі абонентів Інгулецького району та ще три тисячі абонентів з інших районів міста.
Зараз вже потребує заміни. Замінюємо, як і завжди, ми зараз працюємо, замінюємо сталеві труби на поліетиленові труби, вони більш довго служать. І сподіваємося забезпечити більш стабільним водовідведенням жителів вулиць поряд. Всіма силами ми сподіваємося її стабілізувати і робимо абсолютно все на максимальних можливостях, на максимальних ресурсах підприємства для того, щоб зробити стабільне водопостачання та водовідведення.
Напірний колектор було введено в експлуатацію двадцять років тому, ще у далекому дві тисячі четвертому році. Через тривалу експлуатацію та форс-мажорні випадки вже зараз він прийшов у аварійний стан. З метою забезпечення санітарних норм для навколишнього середовища, уникнення витоку стоків на поверхню землі в результаті корозійних пошкоджень трубопроводу, було прийнято рішення про невідкладну необхідність заміни його ділянки.
З початком повномасштабного вторгнення Кривбассводоканал стикнувся з багатьма труднощами, зокрема нестача кадрів, часті гідроудари та відключення світла. Проте вони продовжують працювати та налагоджувати систему у нашому місті.
Це тільки перший етап робіт. Під час нього замінять шістсот метрів труб. Під час другого етапу планують замінити ще чотириста двадцять метрів. Станом на зараз ка пе «Кривбассводоканал» функціонує на межі своїх можливостей, адже підприємство є єдиним водоканалом у нашому регіоні, який працює після однієї з наймасштабніших катастроф, а саме підриву Каховської дамби. Проте завдяки чіткому механізму роботи та при підтримці міської влади ситуацію вдалося стабілізувати та продовжувати забезпечення нашого міста такою необхідною водою. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.